Доброго дня. Відповідно до пункту п'ятої постанови Кабінету міністрів України, яка була прийнята в лютому місяці поточного року, з першого липня дві тисячі двадцять третього року ми проіндексували розміри пенсій, які були призначені відповідно до спецзаконів, а саме відповідно до законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про наукову і науково-технічну діяльність. Індексації підлягали, підлягав основний розмір пенсії, який виходив відповідно до спецзакону, без урахування надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації пенсій, доплати до надбавок окремим категоріям осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, щомісячної доплати до пенсій. І індексації підлягали пенсії, які були призначені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Коефіцієнт індексації один сто дев'яносто сім. З першого липня по Волинській області головним управлінням проведено індексацію пенсій шістсот тринадцяти таких осіб. Додаткові видатки на цю виплату, на індексацію склали у нас шістсот сімдесят шість тисяч гривень. Цією ж постановою передбачено мінімальний розмір підвищення, який за результатами індексації буде, це не менше ста гривень. І також цією постановою встановлено обмеження розміру підвищення, а саме обмеження в сумі півтори тисячі гривень. Також у нас є певна категорія осіб, яких ми відповідно до постанов Кабінету міністрів України певні роки перевели, так було передбачено прикінцевими положеннями, на загальний закон, а саме закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І якщо за результатами такого перерахунку розмір пенсії за загальним законом був більший, ми цих осіб з першого березня вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього років переводили на загальний закон. То вони зараз можуть повернутися на свою пенсію шляхом подання заяви, і, відповідно, ми проведемо індексацію пенсій. Але це не завжди їм вигідно. Найвигідніше перейти На спецпенсію це пенсіонерам, які отримували пенсії по спецзаконах до першого березня поточного року і яких ми з першого березня поточного року перевели на загальний закон. Таких осіб ми вс-, ми всіх письмово повідомили про те, що ми їх перевели на закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і також в листах повідомили, що вони мають право на індексацію, якщо їм, ну, якщо вони бажають використати таке право шляхом подання заяви. Такі заяви певні особи в нас подавали в червні, ми їх вже перевели на пенсію, спецпенсію з першого липня і її проіндексуємо. Тільки вже цей поточний такий перерахунок і індексацію такі особи, які подавали заяви, зможуть відчути у нас в серпні місяці поточного року. Основний розмір пенсії збільшується на коефіцієнт один сто дев'яносто сім. От, наприклад, розмір пенсії державного службовця раніше був десять тисяч, до нього могла бути встановлена фіксована індексація, різні доплати, то в даному випадку індексується лише цих десять тисяч, то індексується цих саме десять тисяч, основний розмір пенсії на коефіцієнт один сто дев'яносто сім.